Друзі, я щиро вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропустити жодного нового рецепту. Сьогодні приготуємо неймовірне, смачне, кунжутне, тоненьке печиво з карамельно-горіховими нотками та насиченим смаком. Завдяки великій кількості кунжуту воно є поживним та дуже корисним. А готується дуже просто та швидко. Нам знадобиться кунжут, борошно, цукор за смаком, розпушувач тіста, одне куряче яйце, маленька дрібка ваніліну, вершкове масло, дрібка солі, лимонний сік, а за смаком додавайте ще цедру. Тож почнемо готувати. Час вийшов та печиво готове. Воно виходить дуже хрумким, ароматним та неймовірно смачним. Це чудовий варіант швидкої домашньої випічки для всієї родини. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати. А я вам щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Готуйте із задоволенням. А ми зустрінемося вже в наступних відео на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!